Вітаю, колеги нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети Чорногорії періоду 1906-1914 років. Чорногорія – це країна в Південно-Східній Європі. Лежить на узбережжі Адріатичного моря на Балканському півострові. Межує із Сербією, Боснією та Герцеговиною, частково визнаним Косовом, Албанією та Хорватією. Столиця і найбільше місто Подгориця. У ранньому середньовіччі на території сучасної Чорногорії були три південнослов'янські князівства: Дукля – це південь, Травунія – це захід, та Рашка – це північ. У 14-15 століттях тут виникло князівство Зета. З кінця 14 до кінця 18 століття велику частину південної Чорногорії контролювала Венеційська республіка або Венецька Албанія. Чорногорія також перебувала під правлінням Османської імперії. У 1878 році на Берлінському конгресі була визнана незалежність Чорногорії. У 1910 році країна стала королівством, до того була князівством. Після Першої світової війни Чорногорія стала частиною Югославії. Після розпаду Югославії Сербія і Чорногорія утворили спільну федерацію. У травні 2006 року Чорногорія проголосила незалежність, і федерація мирно розпалась. І почну огляд з самої ось такої дрібної, яка у мене є монета Чорногорії. Це 10 пара 1906 року випуску. Монета випускалася тиражом 750 156 штук. Матеріал тут у нас нікель, діаметр 19 мм, маса 3 грама, товщина 1,5 мм. Гурт ребристий на монеті. Монета трошки покоцана. Номінал 10 пара, досить цікавий номінал. <clears throat> На монетах Югославії теж такий номінал є. Особливо самі дрібні номінали: 10 пара, 20 пара, 50 пара.
На монеті зображений номінал, рік 1906 і напис «Княжевина Црна Гора», Князівство Чорногорії. На іншій стороні монети зображений тут у нас двоголовий коронований орел в польоті. У лівій лапі орел тримає символи влади. Це у нас корона у лівій лапі, у правій лапі скіпетр. У центрі орла зображений лев з піднятою правою лапою, який символізує владу єпископа. Цей символ походить від герба Венеції, яка мала вплив на розвиток регіону в середньовіччі. Як я вже сказав, символи влади, царської влади тримає орел, скіпетр і корона. Це дрібний номінал. Ну і вже більш крупний номінал. Йде монета 1 перпер 1914 року. Тираж даної монети склав 500 тисяч штук. Матеріал срібло 835 проби, діаметр 23 мм, маса 5 грам, товщина 1,2 мм. Гурт ребристий. Монета досить дорога. Купував я її на той час, це вже роки 4 назад, за 1400 гривень. Дуже хороший стан у монети. На монеті зображений коронований герб, двоголовий орел коронований. Зображений у центрі лев з піднятою правою лапою. Орел тримає символи царської влади, корона і скіпетр у правій лапі. З лівої сторони зображена дубова гілка, з правої сторони зображена гілка лавру. На номінал 1 перпер, рік 1914. Зверху напис «Кральєвина Црна Гора», Королівство Чорногорія. На іншій стороні монети зображений король Чорногорії Нікола І, портрет короля Ніколи І.
Лаврова гілка. Напис: Нікола І, краль і господар Црне Горе. Король і господар Чорногорії. Нікола І був князем Чорногорії з 1861 по 1910 рік, а потім королем з 1910 по 1918 рік. Був відомий як обдарований письменник і поет. Серед них виділяється патріотична пісня його авторства «Онамо намо», «Там, там за пагорбами». Це досить народна вже, можна сказати, така пісня. У часи, ще коли Чорногорія була королівством, ця пісня була гімном. І зараз є популярною народною піснею Чорногорії. Цікаві такі монети. Ну, один перпер досить дорога монета і на зараз. І рідкісна. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім гарного дня і до зустрічі!